Ну, мне кажется, что
Друзі, привіт! Сьогодні у нас двадцять дев'ятий духовний стрім, духовна година. Не знаю, чи сьогодні ми з вами будемо годину, бо трішки втомився, ще мені на завтра на школу п'ять уроків готувати, тому, певно, стрім буде трішки коротший, ніж година, але як піде, що називається. Ось. Е- Хочу нагадати, що ми з вами намагаємось щодня зустрічатись, да, не завжди виходить, але ми прагнемо цього і виходити в ефір для того, щоб ми з вами кожен день знаходили час для Бога, для того, щоб поговорити про головне, для того, щоб пригадати заповіді Ісуса Христа, для того, щоб почитати якісь духовні книги, Біблію. Зараз читаємо Новий Завіт. Євангеліє від Матвія, дійшли до таких самих, мабуть, складних місць Біблії, коли буде вже таємна вечеря. Ну, будемо читати зараз це все, будемо читати, да? Хочу нагадати, що саме важливе в нашому житті – це ем, те, про що казав Ісус Христос, те, що робив Ісус Христос, те, чому навчав, щоб ми це втілювали в своє життя, щоб ми це знали і щоб ми це читали, але не просто щоб читали, а щоб мали сильну, щоб ми підсилювали свою віру, щоб ми відчували єднання з Богом, щоб ми відчували єднання з Ісусом Христом і йшли за Ісусом Христом до Батька нашого Небесного, щоб ми йшли до Бога. А Бог є любов. І дві головні заповіді, які дав Ісус Христос, це заповіді любові, любові до Бога і любові до ближнього. Тому потрібно про це пам'ятати, не забувати і прагнути цього, прагнути того, щоб в нас в житті, наше життя, щоб було завжди з любов'ю, і щоб в нас в житті не відбувалося, які б там бувають важкі, непрості випробування, але в цих випробуваннях треба максимально працювати над собою, максимально, щоб в нас в серці не зменшувалась, а тільки збільшувалась любов. І дуже важливо, коли проходимо якісь непрості життєві ситуації, багато молитися, тягнутися до Бога, як тягнеться рослина до сонця, молитись, просити, щоб наша душа очищувалась від того, що заважає любити, просити в Бога, щоб Він нам допомагав проходити ці ситуації, зберігаючи в душі любов, і щоб наша любов через ці ситуації тільки збільшувалась, але ніяк не зменшувалась, і щоб ми не чіпляли на себе ніякі віруси темряви, щоб ми не проявляли ніякі гріхи, а щоб ми, навпаки, проходячи якісь життєві ситуації, щоб ми ставали ще більш е, сильними, да? Ну, сильними не в плані там фізичної сили чи духовної сили, а сильними саме в тому, щоб в нас проявлялась більше в душі любов, яка нас поєднує з Богом. Да? Ось, друзі, давайте з вами традиційно помолимось, почитаємо, почнемо з молитви. Отче наш, що на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духа. Батько, нехай, якщо на це Твоя свята воля, наші стріми будуть во славу Твою, нехай збільшують в наших серцях любов, нехай допомагають нам мудрішати, нехай допомагають нам більше розуміти заповіді Ісуса Христа і виконувати їх. Допомагай нам вірно йти нашим духовним шляхом, не порушуючи заповіді, очищуючись від того, що ми, е, буває, робимо проти любові, та щоб ми від цього позбавлялись з Твоєю допомогою. Веди нас, будь ласка, вірною дорогою, в якій нас в серці буде ставати більше любові, серце буде чистіше. Ось, і ми будемо наближатись до Твого царства і прийдемо туди, куди Ти хочеш, щоб ми прийшли, і Ти нас щоб привів тоді, туди, куди Ти хочеш нас привести. І щоб ми робили все те для того, щоб, все, щоб ми робили все те, що буде нам допомагати вірно йти цим шляхом. Дякую Тобі, Батько, за все. Вчимося Тобі у всьому довіряти з відкритим серцем. Нехай буде на все Твоя свята воля. Слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Тобі, Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Ось, друзі, така сьогодні народилась молитва. Тож давайте будемо <clears throat> читати. Ми сьогодні дійшли до Євангелія від Матвія, двадцять шоста глава. Коли Ісус промовив усі ці слова, то сказав своїм учням: ви знаєте, що через два дні буде Пасха, і Син людський буде виданий на розп'яття. Тоді зібралися первосвященники, книжники та старші народу в дворі первосвященника на ім'я Каяфа і змовилися підступом схопити Ісуса та вбити.
Однак вони казали: не у свято, щоб не сталося заколоту в народі. І ось, коли Ісус був у Витанії, в домі Симона Прокаженого, до нього підійшла жінка, яка мала алебастрову посудину з дорогоцінним миром, і коли він сидів, вилила йому на голову. Побачивши це, учні обурилися і сказали: навіщо така даремна трата? Адже це можна було дорого продати і роздати бідним. Зрозумівши, Ісус сказав їм: навіщо ви докоряєте жінці? Вона зробила мені добре діло. Бідних не завжди маєте із собою, а мене, бідних ви завжди маєте із собою, а мене не завжди маєте. Виливши миро на моє тіло, вона вчинила це на мій похорон. Запевняю вас, де тільки буде проповідуватися ця Євангелія в усьому світі, буде розповідатися і про те, що вона зробила на згадку про неї. Тоді один із дванадцятьох, якого звали Юда Іскаріотський, пішов до первосвященників і сказав: що ви дасте мені, і я видам його вам. Вони ж заплатили йому тридцять срібних монет. І тоді він шукав слушної нагоди, щоб його видати. Першого дня опрісноків до Ісуса підійшли учні і запитали: де хочеш, щоб ми приготували тобі спожити Пасху? Він відповів: ідіть у місто до одного чоловіка і скажіть йому: учитель каже, мій час близько, в тебе справлю Пасху зі своїми учнями. Учні зробили так, як звелів їм Ісус, і приготували Пасху. Коли настав вечір, він сів до столу з дванадцятьма учнями. Як вони їли, сказали, запевняю вас, сказав, запевняю вас, що один із вас мене видасть. Дуже сумуючи, кожний почав говорити йому: чи не я, Господи? А він у відповідь сказав: той, хто вмочить зі мною руку в мисці, мене видасть. Син людський іде, як написано про нього, але горе тій людині, яка зрадить Сина людського. Краще було б тій людині не народитися. Озвався і Юда, зрадник його, і сказав: чи це не я, учителю? Відповів йому: ти сказав. Коли ж вони їли, Ісус, узявши хліб і поблагословивши, переломив, дав учням і сказав: прийміть, їжте, це тіло моє. Потім узяв чашу і, віддавши подяку, подав їм і сказав: пийте з неї всі, бо це кров моя нового завіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів.
Та кажу вам, що віднині не питимете з цього плоду виноградного аж до того дня, коли його новим питиму з вами в царстві мого Отця. Заспівавши, вони вийшли на Оливну гору. Тоді каже їм Ісус: ви всі спокуситеся мною цієї ночі, бо написано: уражу пастиря і розсіються вівці отари. А після мого воскресіння, воскресіння я випереджу вас у Галилеї. У відповідь Петро сказав йому: навіть якщо всі спокусяться тобі, то я ніколи не спокушуся. Ісус промовив до нього: запевняю тебе, цієї ночі, перш ніж заспіває півень, ти тричі від мене відречешся. Каже йому Петро: якби мені навіть треба було померти з тобою, не відречуся від тебе. Так само сказали і всі учні. Да? Тут такий приклад, наскільки, наскільки людська природа, да, наскільки людська натура, наскільки людський страх, наскільки ми з одного, з одного боку, да, кажемо, кажемо, що ми не відречемось, да, але попадаючи, потрапляючи в різні ситуації, ми теж дуже часто відрікаємось від любові. Ми починаємо робити такі дії, які йдуть проти того, що казав Ісус Христос. Да? Хоча, хоча ми ж розуміємо, що треба бути вірним Ісусу Христу, все виконувати. Да? Ну, це нічого страшного, да? Ми люди, ми прагнемо цього, але коли ми починаємо щось порушувати, то обов'язково потрібно покаятись, просити пробачення і очиститись від цього. Тож давайте почитаємо далі, що було. Тоді Ісус приходить з ними до місця, яке зветься Гетсиманія, і каже їм: посидьте тут, поки я піду і там помолюся. І взявши Петра та двох Зеведеєвих синів, почав сумувати й тужити. Тоді каже їм: смертельним смутком охоплена душа моя, залишайтеся тут і пильнуйте зі мною. І, пройшовши трохи далі, впав до лілиць, молячись і кажучи: Отче мій, якщо можливо, нехай мене обмине ця чаша, однак не як я хочу, а як ти. Бачите, навіть Ісусу Христу було досить важко, коли Він розумів, через що йому потрібно пройти. І він просив батька, що якщо мене може оминути ця чаша, то нехай так буде. Але він додав, однак не як я хочу, а як ти. Тут Ісус Христос показує нам, наскільки ми повинні приймати все те, що дає нам Батько наш Небесний. Якщо навіть з нашої людської точки зору щось може здаватись важким, щось може здаватись болісним, щось може здаватись дуже складним, то потрібно все одно розуміти, що якщо це для нашої душі потрібно, то ми через це пройдемо, і не потрібно цьому противитись, не потрібно, не потрібно йти за своїми бажаннями, да, а потрібно повністю довіритись батьку і пройти через все, що він нам приготував. Повертається до учнів і знаходить, що вони сплять, і каже Петрові: то не змогли ви й однієї години попильнувати зі мною. Пильнуйте та моліться, щоб не потрапити у спокусу, бо дух бадьорий, а тіло немічне. Знову відійшов, удруге почав молитися, промовляючи: «Отче мій, якщо ця чаш, якщо ця чаша не може обминути, щоб я не пив її, нехай буде воля твоя». Повернувшись, побачив, що вони знову спали, бо їхні очі стали важкими. Залишивши їх, він відійшов. Знову помолився і втретє повторив ті самі слова. Тоді приходять до уч... приходить до учнів і каже їм: «Ви все ще спите і відпочиваєте? Ось наблизилась година, і Син людський видається в руки грішників. Встаньте, ходімо, бо наблизився мій зрадник». Він ще говорив, як прийшов Юда, один із дванадцятьох, а з ним велика юрба, з мечами та киями від первосвященників і старших народу. А той, хто видав його, подав їм знак, кажучи: кого я поцілую, того, е, коли я, кого я поцілую, то він, схопіть його. Він відразу підійшов до Ісуса і сказав: «Радій, учителю», та й поцілував його. Ісус запитав його: «Друже, для чого ти прийшов?» А ті підступили, наклали руки на Ісуса і схопили його. І ось один із тих, які були з Ісусом, простягнувши руку, вихопив свого меча і вдарив раба первосвященника і відтяв йому вухо. Тоді каже йому Ісус: «Поверни свого меча на його місце, бо всі, хто бере меч, від меча загинуть. Чи ти думав, що я не можу вблагати мого Отця, аби він дав мені понад дванадцять легіонів ангелів? Як же тоді збудуться писання, що так має статися?» В той час Ісус промовив до юрби: «Немов на розбійника ви вийшли з мечами й киями, щоб мене схопити. Щодня я перебував у храмі, навчаючи, і ви не схопили мене. Це ж усе сталося, аби збулося писання пророків. Тоді всі учні, залишивши його, втекли.
Ті, котрі схопили Ісуса, повели його до первосвященника Каяфи, де зібралися книжники та старші. Петро ж пішов за ним віддалік до двору первосвященника і, увійшовши всередину, сів зі слугами, щоб побачити, чим то закінчиться. А первосвященники та старші і весь Синедріон шукали фальшивого свідчення проти Ісуса, щоб його вбити. Але не знаходили, хоч виступало багато лжесвідків. Нарешті прийшло двоє і кажуть: він говорив, я можу зруйнувати Божий храм і за три дні відбудувати. Первосвященик встав і сказав йому: нічого не відповідаєш на те, що вони проти тебе свідчать. Але Ісус мовчав. І первосвященник сказав йому: заклинаю тебе Богом живим, щоб ти сказав нам, чи ти Христос, Син Божий. Ісус йому відповів: ти сказав, однак я кажу вам, відтепер ви побачите Сина Людського, який буде сидіти праворуч сили та прийде на хмарах небесних. Тоді первосвященник роздер свій одяг, кажучи, він сказав богохульство, яких ще потребуємо свідків. Ось тепер ви чули богохульство. Як ви вважаєте? Вони ж у відповідь сказали, він повинен померти. Тоді плювали йому в обличчя та били його, а інші били по щоках. І приговорювали: пророкуй нам, Христе, хто тебе вдарив? Петро сидів ззовні у дворі, до нього підійшла одна служниця, кажучи, і ти був з Ісусом, Галилейцем. Підійшла до Петра, да? Але він відрікся перед усіма, промовивши, не знаю, що ти кажеш. Коли ж він вийшов до брами, побачила його інша й каже тим, які там були, цей був з Ісусом Назарянином. І знову відрікся з клятвою, я не знаю цієї людини. Да? Тобто Петро, який казав, що я навіть помру з тобою, але від тебе не відрічуся, вже другий раз відрікся від Ісуса Христа. Дещо згодом підійшли ті, які там стояли, і сказали Петрові, та ти справді один з них, бо й твоя говірка тебе виявляє. Тоді він почав зрікатися і клястися, що не знає, що не знав цієї людини, і враз заспівав півень. Тож згадав Петро слова, які сказав Ісус. Перше ніж півень заспіває, ти тричі відречешся від мене. І вийшов геть він, гірко заплакав. Да, бачите, от така ситуація, коли Петро підпав під оці спокуси, коли він злякався, да, коли, коли він боявся, що якщо він скаже, що він знає Ісуса Христа, що він його учень, що він з ним, і він почав казати, що я не знаю цієї людини. Да? І один раз він сказав, другий раз сказав, третій раз сказав, навіть не розуміючи, що він відрікається від Ісуса Христа. І коли він це сказав третій раз, заспівав півень. І він, і він усвідомив, що сталося. Да? Представляєте, що в нього, що в нього в душі тоді творилося? Він заплакав. Мені якось аж на, відчуваю це, да, аж сам, самого якось так трішки. <laughs> От. Тому, друзі, да, це складно нам, людям, тому що ми слабкі. Нам, коли страшно, да, нам, коли боляче, нас, коли в життя буває щось таке непросте приходить, то нам відріктись від Бога можна навіть цього спочатку не розуміючи, коли ми це робимо, але потім через якийсь час приходить усвідомлення, і нам стає боляче, сумно, але нічого, таке буває. Да, друзі, тож, <clears throat> що далі буде з Петром і що далі буде відбуватися, ми вже з вами прочитаємо на наступному стрімі. Це буде завтра. Ось, сьогодні будемо з вами закінчувати, вже не будемо сьогодні довго, так як я казав на початку. Дуже важливо, що ми з вами зустрілися, що ми з вами одну главу прочитали і дійшли до двадцять сьомої. Ось, багато чого ми пригадали, багато чого ми відчули. Та, коли ми читали про Іуду, от подумайте, які в кого були емоції щодо Іуди. Чи було засудження? Чи була злоба на нього, да? Чи було до нього презирство? Дуже важливо попрацювати над собою і зрозуміти, чи в нас було це до Іуди, чи в нас не було засудження Петра, да, що він відрікається, чи в нас не було там злості на Петра, чи ще чогось. Тому що, ну, це теж такі моменти, коли ми можемо впасти в засудження, коли ми можемо впасти в злобу, там, погане ставлення. Потрібно, потрібно любити всіх, розуміти, що всі ми люди, всі слабкі, всі ми можемо оступитися, всі ми можемо зробити помилку, але, звісно, звісно, Іуда зробив таку помилку, після якої вже, певно, ну, ніяке каяття вже не, не допоможе, але, ну, я не знаю, ну, судячи по тому, як закінчив Іуда, то в нього страшне потім, що з душою відбувалося, і він, ну, ми теж до цього дійдемо, чим закінчилась історія Іуди. Тому, друзі, ось так ми сьогодні з вами поринули знову в ті часи, коли був Ісус Христос. Пройшли з вами вже на стрімах від самого Його народження до того моменту, коли вже Його схопили, коли Його учні почали зраджувати і відрікатись від Нього. Почитали сьогодні, як Він три рази молився і просив в батька, щоб якщо ця чаша може пройти мимо мене, то нехай так станеться. Але завжди добавляв, нехай на все буде твоя воля, Батько. Тому нам дуже важливо навчитись, так як Ісус Христос, нічого не боятися і розуміти, що якщо щось має трапитись, то воно повинно трапитись. Не треба від цього тікати, не треба від цього боятись, не треба від цього відвертатись, а треба відкрити свою душу із повною довірою Богу, з вдячністю проходити через все, через що проводить наш Батько Небесний. І нам обов'язково буде нагорода і на небесах, да, і я думаю, що ще й на землі. Тому що якщо в нас збільшується в душі любов, душа очищається, душа освітляється, то в наше життя приходить і багато всяких людських приємностей. Тож, друзі, живімо з Богом, довіряймо у всьому Богу, будьмо за все Йому вдячними. Саме головне, любімо Його, молімось Йому, любімо ближнього, просімо, щоб Батько допомагав нам проходити наш життєвий шлях з любов'ю, і нехай на все буде Божа воля. Любові всім нам в серце, благодаті, світла. Слава Богу!